Я обіцяю вам, що ця прекрасна жіночка, яка прийшла в магазин як на екскурсію, зараз буде в шоці. Але завдяки нам з вами цей шок буде приємний. Так поспішаєте, вас не догониш. А що ви там собі дивились, дивились, а нічого не взяли? Як вас звати?
Тамара.
Скільки вам років?
Ой, це ж 84.
Ви доросла дівчинка.
Та вже ніяк. Бабушка Шапокляк.
Та ну ладно.
Та.
Ви знаєте, що сьогодні день добрих справ?
Може, й таке.
Треба робити добрі справи. Мене Данило, до речі, звати.
Гарне ім'я, українське Данило.
Да? Я хочу вам приємно зробити.
Робіть приємне.
Ви не проти?
Звісно, ні. А чого, як приємне, так хто проти?
О, багато років працювали.
Багато, 40.
Скільки? 40 років?
Так.
Яка у вас пенсія? Отака. <laughs> Йдемо, беремо тачку, і все, що ви захочете, буде вам в подарунок.
Та ну, не надо. Дуже неправильно.
Що значить неправильно? Неправильно красти, неправильно там біду всяку робити.
Ой, це ж оцей палець тільки й роблять зараз, що все крадуть.
Да?
Ну да.
О, тому ми з вами будемо добро робити.
А що ні?
По-перше, то, що ви взяли, воно вже вам в подарунок буде. Я точно знаю, що ви забули масло взяти.
Масло я боюсь даже і наближатися до нього.
Чого?
Дороге.
Ложіть сюди свою сумку і руліть.
Ой, як інтересно. Перший раз в житті такою тачку йду.
Перший раз такою тачкою?
Да.
Ну, бачите, як інтересно. Не стісняємося. Тамара, добре?
Стісняємося.
Ну, намагайтеся. Я розумію, що воно важко, тому я до вас і підійшов. Я бачу, що ви така дуже порядна, дуже класна дівчинка.
Ну,
Отаке, 82.
люблю я таке.
Любите?
Да, колись любила. Зараз все.
Яке все? Мультик тільки почався. Що це дуже смачна?
Що це таке? Не треба такого, це дороге.
Рибка. Що значить не треба? От мене син любить дуже класні круасани, такі смачні.
Круасан мені нельзя.
Чого?
Потовстію. Я ж хочу бути красива, изящна.
Потихесеньку. О, по чуть-чуть. Зразу всі не їжте, добре? <laughs> То давайте ще плакати почніть. Нас <laughs> не треба.
Плакать я буду дома.
Яєчки.
Я куплю дешевше.
Не треба дешевше. Все, ми зараз вам насолоджуйтесь, будь ласка. Так що тут воно маленьке, тут всього.
Не треба, це багато.
Оці рибки дуже смачні. Оцей десерт просто бомба.
Я такого ніколи не беру. То баловство.
Ну, давайте сьогодні, ну, можна побалуватися ж сьогодні? А молочко? Чого ж ви не взяли? Зараз ми там ще проїдемо.
Ні, будемо виїжджати.
Що ні? <laughs> Перестаньте. Один. Дуже смачний, вишневий, добре? Пральний порошок. Ну завжди потрібен, правда?
Ну, це дорого, ну це дорого, люди добрі.
Це гречка, да, вона ж така, хай собі буде. Оце басматі.
Подивіться, яка ціна.
Да, так оте ви рис, ви попробуєте, це просто космічний рис.
Ну, правильно.
Спробуйте, будете Данила згадувати.
Я і так буду згадувати, а тоді ще буду думати, де ж Данило мій.
То... <laughs> Покладу м'яско трошечки свинини і все. І більше до вас не буду представати, обіцяю. Так.
Сюди не дивіться.
Що не дивіться? Ну як ми без масла пойдемо?
Не на...
Ну як це?
Ой, казала вже все, оце все.
Все, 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 обіцяю вам і бананчики, все.
2450.
Термінал, будь ласка. Дякую вам, бережіть себе, щасливо. Пішли, он у мене машина, я вас підвезу. Я хотів, щоб у вас настрій піднявся.
Душить.
Чого?
Того, що бідно. Ну, проробила стільки років, заробила таку пенсію. І тепер допомагають, дають мені.
Так, ну ви ж не просили, правильно? О, я до вас сам підійшов, там. Так, ну я пані Тамара, ну що ви мене це?
Ну, то така я.
Не треба, добре?
Добре.
Дайте 5. Все, ой.
Ой, яка рука холодна.
А ви така тепленька.
Боже мій, що ж таке? Жінка не поб'є, що ви з бабушками возить.
<laughs> Ні, жінка не поб'є. Жінка дуже цінує, що я роблю.
Здоров'я, здоров'я, і щоб вас любили, і вважали, і поважали.
Я вам ще відкриточку на пам'ять дам, хорошо?
А що це таке?
На пам'ять відкритка.
Так це ж гроші.
Да. Щось купите собі ще. Зустрілися випадково, зробив добро, і я дуже радію.
Господі, дай Боже вам, щоб ви жили і ваша вся сім'я.
Все, бережіть себе, щасливо. Я отримую величезне задоволення, коли роблю добрі справи для тих, кому вони дійсно дуже-дуже потрібні. Підписуйтесь, ставте лайк, робіть репости, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.